Всім привіт, рибаки! Буквально недавно ми попали на жор трофейної щуки. І сьогодні я знову вирішив приїхати на ті самі місця, де ми були, тільки трошки по іншим ямам. Минулі випуски була роздача все-таки на такі цікаві приманки, більш до раків і до невеликих віброхвостів. Я б сказав би, щось на межі мікроджига і джига, тому що крупними приманками назвати те було доволі важко. Минулий випуск я зловив трофейну щуку на такого селектівського кракена. Більш такий натуральний колір у мене був, а це ось трошки в нашому місці декілька штук взяв і сьогодні буду починати рибалку саме з їх. А там далі вже будемо дивитися. Зараз ми знаходимося на річці Уж, дуже така от гарна зелена річка, красива річка. І постараємося десь ось на таких ямках щось пошукати, якийсь вихід щуки, тому що сьогодні у нас молодик, третій день. В цьому місці, де я рибачу, зазвичай на молодик буває клює непогана щука. Тиск у нас високий, 755, ясно, бачите, така ні хмаринки на небі немає. Плюс східний вітер. Східний вітер зазвичай тільки на цих місцях і клювало. Якщо повишений тиск, і виходить ясно і так далі. Рибу можна зловити тільки буде ось на таких от місцях. Вузькі ділянки річки, перекати, каміння, і вона тут десь повинна стояти. Плюс не забуваємо, що в нас зараз уже стоїть початок вересня, по суті, щука починає брати, ночі холодні. Тому що з цього буде, я не знаю. Ну, я думаю, все одно виставлю відео, з вами поподорожуємо на човні, на такій прекрасній річці Уж. Може, для себе хтось візьме такі от нові пейзажі, особливо з тих людей, хто на ній рибачить, тому що це річка, яка протікає в Житомирській області. Ми тут починали ловити окуня на цих місцях непогано, по пізній осені з хлопцями. Щука тоді теж тут була. Тому я ці всі ямки знаю. Воно такими йде ямками, ложбінами, камінням. Но щоб сказати, що щуки на цих місцях буде багато, я не скажу. Як буде сьогодні брати щука, то це буде брати тільки трофей. Тому що на молодик в цих місцях завжди клював трофей. Трофея на цих місцях небагато, але я думаю, на цій ямі десь якась кілограмовка повинна стояти. Ця яма просто всіяна отакими валунами. Ну вони там стоять далі знизу, їх просто тут не видно. А ви уявляєте, що робиться, коли, от, наприклад, на річці води багато, ви їх не бачите, ці каміння, тут всі приманки залишаються. Місця дуже дикі, тут мало хто ловить на цих місцях, то якась риба повинна бути. Якась повинна. Бачу, хтось на сома приїжджав чи що? Десь бачив тільки що мідію, ракушку, да. Якийсь як ото на сома хтось закидав ракушку десь. Може, на сома хто десь перемьоти ставив. Тут такі ями хороші. От місцеві знають ці місця. А от там більшість то не знає. Тут дуже класні місця, вони прикольні самі по собі. Тут що риби мало залишилось. Колись риби було багато. Плюс зараз постійно з цією водою, то скидають, то не скидають, і риба буде мігрувати, вона, на якій буде залишатись тільки біля ям, деякі коряги, де є їй за що зацепитись. Якщо там десь голі камні і неглибока глибина, і пісок, вона там стоять не буде, тому що вона там жити довго не буде. Її там просто швидко зловлять. Тому ми припливли саме під такі ось дерева. Тут таке цікаве місце. Каскад з цих дерев. Тут така ложбина йде під деревами. Оце я хочу зараз її обкидати, поки води немає.
Подивіться, які класні місця йдуть. Це просто кошмар. Які класні в нас місця. Пейзаж які. Там побачити. Вживу бажано. Щоб ще тоді тут покльовка була. Хоча б якоїсь кілограмовки, хоча б на полкіло. Ще було б класно. Ось уже я повертаюся назад. Дійсно, місця дуже гарні, але я ніяких таких покльовок не бачу. Я вже поставив менше рачка, тако під натуралку, ну не бачу я покльовок. Щука дійсно ганяла. Я плавав так от, дивився, ну безрезультатно. У мене є підозра, що вона сьогодні просто погано клює. Тому що я не можу пояснити по-іншому, чому на цих місцях от, ну, ноль. Хоча ви самі бачите, що місця дійсно такі от щучі. Є біла риба, є щука, це 100%, ну, 100%, тому що я дивлюсь, так білої риби, ну, багато. Багато білої риби, місцями бачу, і окунь ганяє, но поки що нічого. Тому зараз пливемо там, де були, на ту яму повертаюсь, тут швидко. І будемо далі спускатися по течії, я думаю, щось обов'язково ми повинні впіймати.
Вітер шалений просто. Но покльовок поки що я не бачу взагалі, скільки я плаваю. Поки що так от, ну не густо, не густо. Я вже приблизно плаваю години 3, напевно, і нічого такого внятного я не побачив. Брало хіба що невеличкі окуні стукали і все. В чому проблема, я не знаю. Може, що високий тиск і по цій причині риба взагалі брати не хоче. Тому що я ось стою на міляках, ось, бачите, тут йде русло, а тут вже йдуть міляки. І ось буквально біля мене, ну така щука, в районі кілограма там в самій траві вилітав мальок. Такі, добре там вона що бовхнула. І ось тільки що знов там вона що бовхнула. Тобто щука стоїть у ліліях і ми там їй нічого не зробимо. Тому що там ще орішник, лілії не попадали, і мало води, окна всі затягнуті. Ну, пропливемо туди далі, глянемо, що на тому перекаті. І будемо, я думаю, вже повертатися, може ще щось під вечір, якусь цікаву силіконку поставимо. Я думаю, може спробуємо таку темно-синю. Я знаю, на такі кольори буває, теж рибу пробиває. Побачимо. У таких вікнах може щось і вдасться нам зловити, тому що вона це в їх і стояла. Гупає постійно в їх. Бачите, вона тут в очереті стала, собі стоїть і кайфує. І нічого ти тут їй не зробиш. Тут навіть проводку по-людськи зробити не можна. Вроді б є якесь вікно, поки ти там закинеш, поки туди-сюди, лодка проплила, вітер подув, закрутило і все.
От тут вона ганяла перед цим деревом. Вилітував краснопер. Це глибина ще яка є в цих місцях. Міляр глибокий в цьому місці. Я, друзі, взяла і хорошо взяла. Дивіться, яка в ліліях стояла. О, хорошо взяла. Ну, 2 кілограма десь знов. Бачите, що робиться, які щуки в ліліях стоять. Ну і всі в ліліях стоять. Чи ж вона на чистому... О, то це більше десь около 3 кілограм щука. Дивіться, яке поліно клюнуло. 3 кіла десь взяла щука. 2,5-3 кіла. Вона там за краєчок, бачу, висить. Троєчка. Бачу, флюр 60 бачу в роті повністю. Ну, надіюсь, не перекусить. Яке поліно яке взяло. Це мій шанс її. Да, бачу флюр в роті. Да, друзі. Щука десь в районі. О, яке порося. Да, десь 3 кіла щука. Є, друзі, яка? Це стопроцентна тройка. Бачите, як голубіо мой наобмотала його, бачите, як флюр. Флюр треба перев'язувати. Бачите, як вона його хапнула. Цю синьку. Джиголовка, все як книжка пише. Ну, така пацючина. Так, давайте її мучити не будемо. Зараз її гарненько візьмемо. Я думаю, її випустимо. Ну, я таких, чесно кажучи, давненько не ловив.
Там палець в жабра залетів, як вона дергнеться, то мене пальця не буде. Ну, це прям порося, реально порося. Знаєш, такі щуки тут є на цих місцях. І це тут вона, ну тут поменше щучка ганяла. Хай пливе. Бачите, такий силікон, як буває. Де вон там аж руки трусяться, такий адреналін. Вон вона знову. О, знову лілях там гарно ганяє. Бачите, у нас вся лілія сьогодні сидить. Зараз тут трошки по окнах все поплаваємо. От такий от силікон. Нік Пайк, я бачу, там надпис коли ще був. У мене ще така одна є, 5-грамовка в мене стоїть. Вознюк мені засібку толкову таку ось підігнав. Таких під заказ я, кстати, точніше не під заказ, а в магазині таких мало бачив. Якісь таке продають, що нема що вибрати. Засібка дійсно офігенна, нема цих самовідкриваюх і всі бльосна, всі на місці. Ну і 60-й флюр у мене, японський, дорогий флюр, кстати, десь метр, десь 40 гривень. Може трошки менше. Тому що це на жерлиці ми ще давно його брали і бачите, він витримав. Я навіть не бачу, щоб його десь тут треба було перев'язувати. Він був в пащі. Ну, ні, треба перев'язувати, тут вузлик, наче його щось потисало. Зараз перев'яжу і будемо ловити далі. Оце такі щуки я колись часто ловив в біхах. Іменно в біхах. Я кожен раз, як не поїду, то я хорошу зловлю. Таке, знаєте, трошки адреналін був, тому що я таких, ну, давно таких я не тягав. В тому році, ну, таку я зловив був, ну, в біхах я зловив. І все. А це ось на цих місцях давно я таких щук не ловив. Ну, на цих місцях саме більше мій рекорд це 400. Я тоді зловив, ще було це давно-давно. Найбільше я ловив взагалі в житті, ну, на річці Уж, це були так само біхи, навіть барди більше, то я ловив на 5,5. На коливалки я ловив тоді. А на силікон це, напевно, саме найбільше, яку я зловив, це на 3, ось це сьогодні був рекорд на силікон. Часто питають, де рибачу, в коментарях це буває видно під відео, але я не можу сказати, де я рибачу. Якщо люди розуміють, де я рибачу, то моя рекомендація: тихенько собі плавайте, тихенько собі ловіть, і менше ляпайте тими язиками. Он знову бачу, щука хороша ганяє. Зараз ми пливемо. Міляки перевертає у нас сьогодні. Тому що буде, знаєте що? Так як я знімав відео про півкілограмові окуні. Пам'ятаєте, як зима почалась в 23-му році? Там же ж весь Коростень сидів і всі окружні села. Я приїхав, я не міг навіть лунку нормально вибити. Або все в жерлицях, або купа людей там з торбами ходять і окуня доловлюють і так далі. Тому мене навчило, все-таки, бачите, такий досвід, що якщо людина впізнає локацію, рекомендую просто тихо ловить, не збирати ту капелу, якогось там кума, свата, брата там і так далі, і собі тихенько там є якийсь один кент, з яким ви їздите, яким теж так, ну, не шибко розказує, ото з ним їсть.
Тому що не половите потім. А потім зразу за вами всі браконьєри, всі електрики і всі ще подводники будуть плавати. Тому якщо знаєте, де я ловлю, то тихенько собі ловіть на здоров'я. Місця гарні, дуже гарні. Ну тут <clears throat> не кинеш, а вона тут ганяє саме в цих ліліях сьогодні. Тому що така вітряна погода. Тут такі, бачу, ось коридорчики є, то ми зараз постараємось там зловити щось в тих коридорчиках. Тому що тут зараз вся біла риба стоїть. Вода холодна, ночі холодні почалися вже, все, 13 градусів, це холодна ніч. Вода остила і риба вся бігом грітися на мілячок. Я це зразу щука пішла за нею. Мене не здивувало, що вона тут така стоїть, таке буває. Що такі щуки стоять саме на таких місцях. І тим більше, це, ну, дійсно трофейна щука для таких місць, це просто крокодил. Ну, тут, мені здається, ще більше є щуки. Ну, такі проходи хороші тут, вона може тут стояти в траві і контролювати цей проход. Тому що вона тут ганяє сьогодні. Вон знов ганяє. Вона в самому очереті, ну це крупна щука, друзі, ганяє. В самої трубці ганяє. Я там нічого їй не зроблю. Оце вона тільки що це почала ганяти на очах прям. Оце як я зловив крупну щуку, оце вона тільки почала жирувати. Давайте не будемо тратити час, а попливемо туди далі, там є ще один перекат. І будемо вертатись назад, пливти туди, де вона перед цим роздачу давала декілька днів тому. Я думаю, зараз щось повинні там ще теж десь зловити. Вона все одно показала, що вона ганяє. Не знаю, де вона ділась, якщо чесно. Може, вона просто звідси за щука пішла, тому що рівень води падає і риба вся йде на ями. А тут ну, цей перекат не сильно глибокий. Тут, де я ловлю, зараз тут така ложбіна йде. Кам'яна. Оце тут може ще щось, якийсь шанс є зловити. Або далі там уже такі геть глухі перекати, де ще й камні, там зачіп на зачіпу. І я дивлюсь, тут вона взагалі не ганяє на цьому перекаті. Я не знаю, з чим це зв'язано. Я чомусь думаю, що риба просто звідси пішла. У зв'язку з тим, що просто було мало води, стояла сильна жара тоді, бо я перед жарою тут був. Я думаю, вона просто пішла. Тоді тут покльовок в мене було, все там, покльовки, окунь, ну, стояла тоді тут риба.
Поставив таку більш до вишневого кольору, щось нагадує. Вона колись була червона із синіми такими бльостками. Ну просто вже її так багато, що вже колір вилиняв. І вона така, типу, вишнева трошки залишилась. Мене бувало на вишневий колір зимою так пробивало, ну, на цій річці, що я не знаю, тоді так ходив. Такий, ну, геть, то був твістер, правда. Не віброхвост, а твістер. Тоже бувало так, от, ну, прям конкретно на нього пробивало. Вже повертаюся до мотоцикла. Перевіряю ці місця, де я починав. Цю яму. Хочу подивитися, чи тут ще щось є. Може, це було вдень, де не хотіло. Ну, та яма непогана теж. Такі дерева. Ну, щука теж може стояти. І стоїть вона тут, але вона не хоче просто клювати. І тут просто мало є. Видно, тут стоїть декілька таких хороших щук і все. І все вона брати не хоче. Вон, бачите, друзі, дивіться, що там робиться. Ганяє хижак на цій ямі теж. Є вона тут, я бачу, що вона тут є. Ну що, друзі, я вже склався. Поплавав, трошки ще там пару кидків зробив. Ні, нічого не брав вже. Тому що вечір. Ввечері щука тут не клює останнім часом. Ото в її був жор, так я зловив. Ото в її була 30-минутка. Ото вона трошки там поганяла. І все, потім я вже назад повертався, де-не-де ще були там виходи, а потім затихло. Це означає, що її була знов 30-минутка, така, як була минулого випуску, коли ми попали саме на трофейну щуку. Тому, я думаю, щука вже крупно перестане клювати. Молодик пройде, і вона перестане клювати. Бо зараз крупно клює, тому що зараз у нас молодик. А на річці Уж, в цих місцях, я їх хорошо знаю, то, ну, крупняк саме завжди клював на молодик. Там далі вже піде закрашена, виходить половинка місяця. Не знаю, куди поїдемо і на що поїдемо. Є багато ідей, на що можна познімати, поплавати. Навіть тут, такі я знаю, тут І бачу, лящі стоять, карасі стоять. Може, щось і вийде. Відзняти, тому що хочеться вже щось інше познімати, тому що щука вже не то, що приїлася, таку приємно ловить щуку, але вона вже перестає клювати. Я не думаю, що вона буде клювати, і плюс нема погоди. Високий тиск, вітер, вона вийшла, побрала десь приблизно по 4:30. Так само тоді ми 4:30 попали, оце ми і половили на тому місці. Тому я думаю, якби я десь ще в іншому місці попав, коли вона виходила, якщо там би була щука, вона б взяла. А вже ж якби вона бачила, тому що вона може десь в траві ганяти і просто вона не бачить приманку. Тому, друзі, можете поставити цьому відео лайк, написати свій коментар і чекати наступні випуски на каналі Рибак з України.